В умовах воєнного стану важливою є робота психологів з населенням, а саме підтримка та формування у громадян навичок первинної психологічної допомоги і самодопомоги. Широкомасштабна війна в Україні кидає багато викликів усім українцям, незалежно від того, де вони проживають і до якої сфери життя належить їх діяльність. Війна – зміна звичного розпорядку дня та умов життя, розлука з батьками, іншими близькими або їх смерть, втрата друзів, бомбардування, повітряні тривоги, переїзд в інше місце чи країну, невідомість та інші негативні фактори – усе це шкодить психологічному стану дитини. Тому постали нові завдання в роботі психологів, які працюють задля підтримки ментального здоров'я дітей і дорослих. У нашій громаді ще з перших днів повномасштабного вторгнення психологи Тростянецького інклюзивно-ресурсного центру працюють з дітьми та їх батьками, котрі вимушено евакуювались до нашої громади з місць активних бойових дій та потребують психологічної допомоги і підтримки. Специфіку роботи під час війни, шляхи співпраці з відвідувачами центру для збереження їх психічного здоров'я розповіла у інтерв'ю директор інклюзивно-ресурсного центру Валентина Вікторівна Діденко. Доброго дня, Валентино Вікторівна.
Доброго дня!
Ваш центр, особливо сьогодні, в такий буремний військовий час, став якби тою рятівною соломинкою для діток, котрі потребують особливої підтримки, особливо психологічної.
Війна в Україні стала стресом для всіх учасників освітнього процесу. І от двадцять дев'ятого квітня двадцять другого року під час засідання Кабінету міністрів України було ухвалено зміни до положення про інклюзивно-ресурсні центри щодо розширення кола завдань в період військового стану. Тому що раніше не було в нас mm-hmm. такого періоду, такого часу, таких обставин, то тепер, відповідно, і внесли ці всі корективи. Це і проведення комплексної оцінки, яка стисла у своїх термінах, і позачергово ми повинні приймати цих діток, надавати їм всі відповідні послуги, які діти потребують, от, і працювати з усіма, хто потребує, хто звертається. З початку війни Тростянецький І Р Ц надає психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, консультації, проводяться індивідуальні бесіди з батьками, їхніми дітками. Психолог працює з молодшими дітками за методикою «Дію дерево людина». Крім того, у нас регулярно проводяться профілактичні групові бесіди. Часто ми тренінги організовуємо із дітками різних вікових категорій. Ми поділяємо їх, діти молодшого шкільного віку, діти-підлітки, і проводимо з ним відповідні тренінги.
Скажіть, скільки на сьогоднішній день у вас рахується відвідувачів центру, особливо з числа внутрішньо переміщених осіб, і які спеціалісти з ними працюють?
Наш центр працює з дві тисячі вісімнадцятого року. На сьогоднішній день у нас пройшли подані заяви від двохсот п'ятдесяти шести батьків. двісті сорок сім висновків уже видано за цей період.
Якщо порахувати дві тисячі двадцять другий рік, то вісімдесят дев'ять дітей пройшли комплексну оцінку. Із вісімдесяти дев'яти одинадцять дітей – це з числа внутрішньо переміщених осіб. Це діти з особливими освітніми потребами, які потребують підтримки наших спеціалістів, як практичного психолога, вчителя-дефектолога і вчителя-логопеда. Дітям всім видано висновки, на основі яких прописані рекомендації для педагогічних працівників, які в закладі освіти. Частина дітей підключається і проводить навчання із своєю територією, із своїми класами, але частина дітей і навчається в нашій школі. Є діти, яким організовано інклюзивне навчання із числа внутрішньо переміщених осіб на основі нашого висновку і, відповідно, заяви батьків. Всі дітки приходять до нас, їм тут комфортно, зручно, вони з радістю біжать, ви це бачили навіть і сьогодні.
Так, так. Валентина Вікторівна, сьогодні на що потрібно звернути увагу, так як я мама вдома? Ваші поради як спеціаліста, як психолога, які тривожні дзвіночки повинні давати знати батькам, що потрібно йти до спеціаліста?
Ми працюємо з віковою категорією від нуля. Якщо раніше була від двох до вісімнадцяти, то на сьогоднішній день ми працюємо від нуля. І батьки повинні побачити, якщо дитина до року вона не вимовляє жодного слова, дії її і поведінка не відповідають нормотиповим діткам, то це вже є поштовх для того, щоб звернутися до спеціалістів, до кваліфікованих спеціалістів. На жаль, не всі батьки помічають це. Звертають увагу, можливо, уже тоді, коли дитина йде в садочок. Це там в три-чотири роки.
І вже там спеціалісти.
І вже там вихователі помічають, що дитина не така. І дуже добре, коли мама, порівнюючи з іншими дітками, бачить, що дійсно її дитина має якесь певне відхилення. Але все це, якщо на ранніх етапах, якщо немає клінічного втручання, то все це можна виправити. Ми навчилися жити однією великою дружньою родиною, де незнайомі люди приходять сюди і допомагаємо ми всі один одному. Фахівці нашого центру пройшли навчання по психологічній програмі «Діти і війна. Техніка зцілення». Отже, після проходження ось цього навчання ми намагаємося використовувати нові знання у своїй роботі. У дітей зазвичай спостерігається підвищена плаксивість, капризність, часті зміни настрою, проблеми, пов'язані зі спілкуванням, страх і недовіра, і агресія. Основним завданням є пошук можливих варіантів, умов для оптимального розвитку ось цих дітей. Спочатку внутрішньо переміщені особи неохоче йшли на контакт. Не кожен може відкритися, розказати свою історію перебування, це боляче пережити, але все ж таки ми знайомилися ближче, і вони розуміли, що можуть ділитися своїми переживаннями. І вже їм стає набагато краще, тому що вони ще раз переживають оце все, проговорюють.
І їм набагато легше, вони шукають у собі вже відповідний ресурс, тому що в кожного є діти, в батьків, так? І вони можуть, коли в мами є ресурс, вона зможе допомогти своїй дитині. То в першу чергу і з батьками також необхідно працювати, щоб підтримати в першу чергу їх, потім їхніх дітей, і вони вже самі батьки зможуть теж підтримати своїх дітей. На консультаціях ми багато говоримо про посттравматичний синдром, який є у багатьох переселенців, тому що вони, звичайно, пережили такі складні обставини. Дехто з них почувається навіть гірше, ніж до вимушеного переїзду. Хоча гострої загрози життю вже немає. Люди відчувають страх, але не можуть позбутися спогадів про травматичну подію. Тому і постійно треба це все переживати для того, щоб її пережити і позбутися. Ми працюємо з такими людьми і намагаємося досягти разом із ними психологічної рівноваги і зміцнити їхній фізичний і моральний стан. Якщо дорослі розповідають про пережите, от вони розповідають, да, йдуть на контакт, то діти говорити про це не можуть. Діти переносять свій страх в малюнках, да? Цим займається психолог, проводить арт-терапевтичні заняття. Ось таким чином ми дізнаємося, да, проблему дітей, їхні страхи і намагаємося, і ми працюємо над цим для того, щоб подолати ось ці всі страхи.
Валентина Вікторівна, а от з чим на сьогоднішній день звертаються до вас?
Саме важче для внутрішньо переміщених осіб – це втрата звичайного середовища, невизначеність і невизначеність щодо майбутнього. Також у них загострилося почуття провини, самозвинувачення. Характерна для них пригніченість, тому вони, враховуючи свій емоційний стан, вони потребують і вони звертаються до практичного психолога.
І над чим працює психолог?
Основне завдання психолога в роботі з внутрішньо переміщеними особами – це зниження напруження, опрацювання тривоги, симптомів стресу, психологічна допомога в адаптації до нових умов, допомога у сприйнятті змін і повернення до життя, робота з депресивними станами. Є такі люди, які потребують навіть і не просто, щоб поговорити, да, а ще й медикаментозного втручання. То ми рекомендуємо вже їм звернутися, да, до інших, до медичного спеціаліста, тому що є люди, які перебувають в глибокій депресії, і просто робота психолога в даному випадку тут буде краще, коли вона поєднана з медикаментозною допомогою, так, людині, коли вони приймають відповідні ще препарати. Тоді їхній стан набагато краще і швидше вони виходять.
Швидший процес лікування.
Так, так.
А які заходи проводите з дорослими?
З дорослими, як зазвичай, це йде індивідуальна консультація в більшості випадків.
Групові заняття також. Індивідуальні консультації, групові заняття, тренінги, де дорослі можуть розкритися, да? От, і пережити свої, наприклад, почуття і знайти в собі відповідний ресурс.
І заходи з дітьми, які допомагають.
Ми завжди йдемо на допомогу всім, хто до нас звертається. Проведено п'ять групових занять із дітками, залучено сто двадцять дітей внутрішньо переміщених осіб. Індивідуальні консультації, які направлені на корекцію емоційного стану, зниження тривожності, корекція поведінки. З маленькими дітьми це ігри. Ігри, які замінюють бесіду, тому що ти ж не поговориш з маленькою дитиною, а якщо ще дитина не мовленева, то тут же ж взагалі тільки гра, гра, яка може вивести дитину на відповідний рівень.
Якими будуть ваші поради, побажання вашим відвідувачам і взагалі всім жителям Тростянецької громади, адже ми вступаємо в новоріччя, в новий період.
Усім хочеться побажати перемоги, миру, добробуту і при потребі завжди звертатися до нас в центр. Всі знають, де ми знаходимося, за адресою Витягалівська один, Тростянець, хто перебуває в Тростянці, із внутрішньо переміщених осіб, із жителів Тростянця, які проживають тут, ще не відвідували нас або не мали потреби. Якщо ви бачите, що у вас є потреба, будь ласка, ми вас тут завжди раді бачити, прийняти і допомогти.
Спасибі вам за розмову, за консультацію. Сьогодні в такий важкий час вона буде дуже доречною і дуже корисною для всіх, хто сьогодні нас почує. Дякую вам і гарного дня. До нашої розмови долучились батьки дітей, котрі сьогодні є відвідувачами центру та отримують там кваліфіковану допомогу спеціалістів. Кожна мама мала можливість розповісти свою історію евакуації та методи, котрі допомагають їх дітям подолати стрес та психологічні наслідки війни. І найважливіше, наскільки є важливою для них з дітьми підтримка і допомога, котру знайшли саме у Тростянецькому інклюзивно-ресурсному центрі. Наталія Валерівна, розкажіть, коли ви до нас приїхали, з ким ви до нас приїхали і коли ви звернулися до нас в інклюзивний центр?
Це приїхали ми десь на початку квітня з Херсону.
Звідки?
Деякий час ми там перебували в окупації, вже потім стало неможливим, тому що дитина потребує спеціальної допомоги, якої там ми не отримували, тому вирішили виїхати звідти. В квітні місяці ми приїхали сюди до, саме сюди, тому що тут у нас є родичі, живемо поки що в них.
Скільки вашій дитині років?
Моїй дитині три рочки, він має діагноз Д Ц П. Наша головна проблема в тому, що в три рочки він ще не розмовляє. От у нас дуже, він так ходить, сам себе обслуговує на свій вік, як може, але розмова, ну, саме мовлення у нас не, не дуже дорозвинуте. Тому ми Деякий час були у логопеда частного ходили, але потім з...
Тут чи все?
тут, тут, так, десь місяці три ми з, з літа почали відвідувати приватного логопеда.
Тут.
Але потім я дізналася з інтернет-мережі Фейсбуку, я дізналася, пости були, що в Тростянці є інклюзивний центр, який допомагає таким діткам, і тому я звернулася до них, і зараз ми працюємо разом над розвитком моєї дитини.
Скільки часу ви працюєте?
Ну, ми десь у вересні, здається, так, звернулися. З того часу ми ходимо сюди.
Питання, у вас вже є можливість порівняти, ви ходили до приватного спеціаліста і вам надає допомогу професійну спеціаліст інклюзивного центру.
Угу. Так. Так. Так.
Тобто відмінностей немає,
Ну, немає відмінностей, але тут це безкоштовно. Ти прийшла, тобі з твоєю дитиною, так, професійна допомога.
професійна допомога.
Я ж не знаю, як там має той логопед займатися з дитиною, але дивлюся, тут професійна допомога, плюс ще психолог працює з дитиною. Тобто в нього є тут час побавитися, то що, ну, тут багато різних іграшок от розвиваючого плану, де я навіть, вони позаймалися, я ще дві години можу з ним сама побавитися з цими іграшками, трошки сама з ним позайматися з ним розвитком з ним. Тому що, ну, всього не накупишся, всіх цих іграшок, які йому потрібні для розвитку. Тому я вважаю, що тут набагато краще і приємніше.
Ну, я бачила по дитині, як він зайшов, він одразу пішов в чужі руки без проблем.
Так, так, він, він сюди біжить, <laughs> так, він сюди біжить з таким задоволенням. От навіть сьогодні ми ходимо по понеділках, нам навіть дозволили ходити, коли ми захочемо, ну, бавитися там самим, правда. Ну, але е, він іде сьогодні зранку, я йому сказала, що ми йдемо в садочок, ми так кажемо на це, <laughs> тому що, е, щоб він зрозумів, то він і все поїв, і все вдівся сам, і все бігом, і тут ви, може, бачили у віконце, як він біг сюди, він сюди йде з задоволенням, йому подобається.
А що найбільше йому тут подобається от спеціалістами?
Мабуть, все. Тут, да, тут такі чуйні, добрі люди, і дитина це відчуває, мені здається, коли до нього добре відносяться, і так от є чим погратися, і щось новеньке, і дивлюся, що кожен раз ми приходимо, і щось нова якась гра, щось нове вводиться, щось, ну, йому цікаво, тому йому і хочеться сюди йти.
Все, так? Ну, а взагалі? Тобто заняття тут спрямовані на задоволення потреб дитини, те, що йому подобається робити.
Так, так, на задоволення і на розвиток, так.
Так, це саме основне.
Да, для нас це саме основне.
Розкажіть свою історію, звідки ви до нас приїхали, коли?
Приїхали з Ірпеня. Ми приїхали на другий день, тобто двадцять п'ятого лютого зразу. У мене тут батьки живуть, я сама родом з Тростянця, і чоловік родом з Тростянця, але просто ми п'ять років перед цим ми жили в Ірпені і вважаємо його нашим домом. А от, а перше знайомство з центром у мене відбулося безпосередньо з психологом. Я шукала психолога для своєї старшої дитини, їй дев'ять років майже. Вона дуже боїться всього, дуже така ляклива.
І ми познайомилися з Наталею в клубі, да, якийсь був, якийсь семінар, був щось таке було.
Так. Приїжджали військова адміністрація, вони тоді привозили театр, дітки дивилися, гуманітарну допомогу для всіх внутрішньопереміщених осіб.
Так, так, і ми, так, і ми тоді познайомилися.
І разом з тим ми працювали там із психологом, який приїхав із області, ну, от Камищук Тетяна Дмитрівна, і ми вже разом, Наталя Олександрівна і я, ми там працювали з усіма дітками та батьками.
Так, і ми, да, і ми тоді, да, ми там познайомились. То ми, так, спочатку я водила старшу дівчинку, а от, а потім уже коли відкрився центр, ми прийшли з Іринкою, Іринка в мене менша, їй чотири рочки, вона на слухових апаратах, ну така, вона то жвава, але їй треба розвиток, їй треба спілкування з другими дітками. І от від вересня, так, ми від вересня ми відвідуємо садочок.
Угу.
Теж ми його називаємо садочком, біжимо з радістю, це, це не обговорюється. Зранку ми в садик, все, вона в піжамі.
Садочок – це таке слово, яке гріє, привертає до себе,
Так, так, садочок і все, вона дуже любить сюди ходити, їй подобається. Кожен раз після занять вона мені розказує, що робили, і вчить мене, того, що вчать її, вона приходить, вчить мене, вчить старшу дівчинку, так, так.
надає мамі потрібну необхідну допомогу.
Так, старшою ми приходимо рідше, ніж з Іринкою. Старша в основному ходить до Наталії Олександрівни, до психолога.
Ви в себе в Ірпіні також ходили, так?
Ні, в Ірпіні Іринка ходила в звичайний садочок, але вона займалася окремо з вихователем. У неї був як, свій вихователь, який займався безпосередньо Ірою і ще одною дитинкою. А потім почалася війна, і ми звідти втекли, втекли сюди.
Сьогодні дуже якби батьки чи не в змозі, чи невчасно от, помічають, що дітям потрібна допомога спеціаліста, особливо психолога. От ваша порада батькам,
Ну, я би радила звертати увагу на дрібниці. Я чого звернулася до Наталії Олександрівни? Я спочатку, так, я спочатку ми звернулися зі старшою дівчинкою, тому що у нас сталася історія рік тому.
як мами, яка от побачила, да, в певний період, що дитині потрібна допомога.
У донечки була собака, яку вона дуже хотіла, ми їй подарували собаку. І коли я була з Іринкою в лікарні, її саме оперували вушко, Ангелінка була в бабусі, і вона пішла гуляти з цією собачкою, і в неї на очах цю собачку загризла друга собака, велика. І в неї була настільки, ну, така травма, вона... Вона кидалася вночі. От ми спочатку, ну, думали, що це емоційно, там ми їй обіцяли, там золоті гори обіцяли, що вона тільки забулась. Воно не проходило. Вона почала малювати чорні малюнки. Вона почала говорити: я хочу помсти, дайте мені ножа, я заріжу того дядька, я найду ту собаку. Я кажу, що їду, ну, там проходить час, кажу, їдемо до бабусі, да, їдемо, я Візьму ножа, найду ту собаку. І це трошки злякало, бо вона вже дівчинка, ну, їй вже було сім з половиною. Ми так з чоловіком порадили, що треба щось з цим робити. Я зверталася в Ірпені до психологів, але там просто за консультацією, ну, захмарні ціни. Була, я навіть домовилася була за консультацією, все, але мені сказали, це все ваші фантазії. Але ці фантазії виявлялися на малюнках. Вона перед Новим роком минулого року намалювала своє бажання помсти. Я хочу помститися, і все. І ми тут і так вже якось почали складатись обставини. Все, приїхали ми сюди, і тут от просто доля звела мене <laughs> з Наталією Олександрівною, і все так у нас вийшло.
Ну, ви бачите якісь певні результати, так?
О. Так, так,
Тобто допомога психолога, вона позитивно впливає, так?
дуже велика, тому що нам, нам порадили, здавалось би, елементарне, просте малювати. Просто малювати. Ми малюємо, коли вона чує звуки ракет, коли вона бачить, що тривога, вона чує сирену, вона зразу малювати. Ми вимальовуємо свій страх. І ми відпустили цю трагедію з собакою. Ми малюємо, у нас листки з малюнками, фарби, ну, по всьому дому, де тільки можна, щоб їй було зручно взяти і сісти малювати. І в неї гарно почало получатися. Вона дуже гарно перемальовує, і її картина, яку вона малювала, навіть в клубі висить на виставці. Тому, ну, ми, ми бачимо різницю, ми бачимо, стала спокійніша, а Іринка стала трошки стриманіша, вчиться сидіти, бо їй важко сидіти, їй п'ять хвилин, їй треба кудись бігти, кудись, вона така, не дивлячись на те, що на апаратах, вона все одно хоче все пізнавати, вчиться стриманості.
Їй подобається тут, так?
Так, ми біжимо, Ангеліна сьогодні зранку теж, а я? Я кажу, мама вже не встигає тебе зібрати. Тому так.
Так, дуже шкода, що зараз такий важкий час. До всіх проблем ще додалися проблеми із наслідками, які пов'язані з війною.
Так, це важливо, коли є допомога дітям. Бо ми, якби батьки, стараємося, скільки би ти не старався, так,
Не кожен дорослий може
Так, може сприйняти,
так, може
пережити так
усвідомити це і змиритися.
зрозуміти, що як правильно поступити, да.
усвідомити, а дітям взагалі важко.
Та й вдома завжди якісь клопоти є. От, інколи от мені порадили не говорити фразу «я зайнята». Не говорити цього дітям. Там, скажи щось друге, там, я трошки попрацюю, прийду до тебе. А коли ти кажеш «я зайнята», це як відрізає тебе від дитини і все. Тобто я сама по-другому почала з ними спілкуватися. І у нас день починається з обнімашок. І, наприклад, Ангеліна знає, якщо я не в гуморі, якщо я хвилююся, я серджуся, що треба підійти маму обняти. Ось ми приходимо, ми обнімаємося, в кого б який настрій не був.
Це дуже гарна порада, і от бачите, не все випадково, я також мама і зайнята дуже мама.
Да.
І я сижу, слухаю вас і розумію, що я теж багато чого неправильно роблю по відношенню своїх дітей, хоча вони вже в мене більш-менш дорослі, але все одно, яка б дитина не була, вона залишається дитиною завжди.
Так, діти. Ти завжди, от, наприклад, коли ми чуємо от, Коли було шістнадцятого грудня, да, у нас тут ракета пролітала uh-huh. прямо над нами. Мої... Я була саме з Іринкою на танцях, старші були з бабусею.
До речі, як діти реагують? Тому що там, де ви були, звідки ви приїхали, це все було постійно, часто.
Мої панікують.
І як діти це переносили?
У мене Ангеліна, у мене зразу кричить, що треба їхати. Треба, вона от тоді,
Мабуть, і діти більш спонукали вас до цього, так?
так, вона що треба тікати. Треба їхати до папи. Нас що папа служить, і вона що треба їхати до папи, і там, де папа, я, я кажу, що доця, там, де папа неспокійно, ні, треба до папи і все. От минулого разу, як були прильоти, вона просто боса вибігла на подвір'я. Мама за нею бігала, що Ангелінка, вона не могла її зловити. Вона бігла до воріт, кричала, що треба до папи і все. Тобто їй треба захист, їй треба втікти.
Сьогодні, на жаль, багато батьків захищають кордони і мир нашої держави. От ваші такі поради, особливо вас, тому що ваш, я так зрозуміла, чоловік, батько на війні. Як ви пояснюєте дітям відсутність батька, як ви їх заспокоюєте, коли вони запитують, де тато, коли він повернеться?
Ну. Іринка знає, що папа на роботі. Ну, по-другому я не можу їй сказати. Ангеліна, вона, ми теж говоримо, що на роботі, але вона каже, я знаю, яка це робота. Просто чекають його. Бо ми стараємося при кожній можливості по відеозв'язку, щоб вони говорили.
Мабуть, і те найважче, що сьогоднішні діти, вони все розуміють, абсолютно, вони дуже розвинені, сучасні.
Так.
Від них притаїти правду дуже важко.
Літом, коли чоловік був під Рубіжним, і були дні, коли ми не, не могли говорити, саме було більше, це шість днів, то Ангеліна просто вона казала, я знаю, папа прийде.
Все буде добре.
Так, так, все буде добре.
Дякувати Богу, що сьогодні ми на мирній території маємо підтримку близьких людей, небайдужих людей, таких, як от сьогодні ми маємо в центрі.
От, от, оце, ви знаєте, це дивує, якби, це дивує, коли, здавалось би, чужі люди тобі стають рідними, і все. Вони тебе можуть обняти, вони тебе можуть заспокоїти. І абсолютно безкоштовно, ніхто від тебе не хоче якихось грошей, тобі просто хочуть допомогти, і все. А особливо нашим дітям, так, коли твоїх дітей з таким теплом обіймають, з таким теплом вчать, розуміють, підтримують. Ну, це, це безцінно, я не знаю.
Да, сьогодні і дорослим не менше, ніж дітям потрібна психологічна допомога. Думаю, що ви сюди ходите з дітками і ви все одно отримуєте якісь поради, консультації, так?
Так.
Тому що психологія, вона якби схожа і доросла, і дитяча. Ми всі всередині ми діти. Людмила Віталіївна, так, розкажіть вашу історію. Ви до нас також приїхали?
Так, ми приїхали з Київської області. Зараз у нас там трохи неспокійно. Видно, кожна тривога, постійно хвилювання і дитині додатковий стрес. Ми вирішили зараз приїхати, ну, до сюди в Тростянець, в більш безпечну зону. Моїй дитині два з половиною роки, і в мене були певні занепокоєння щодо її розвитку, мовного розвитку. Я вирішила не чекати трьох років, не чекати, поки вона сама пройде дана проблема, і звернутися до спеціалістів. Ми підійшли в даний центр,
Це вже як сюди приїхали до нас, Тростянець, так?
Так, так, так. Я побачила.
А до того в себе в Київській області?
Ми ходили просто на розвиваючі заняття, ну, в дитячий садочок, ми ходили на розвиваючі заняття в приватний дитячий садочок, але ми як приїхали сюди, ну, в садочок ми не пішли, так як не знаємо, що на який час ми тут будемо. Я вирішила звернутися до даного центру, тому що я розумію, що тут є спеціалісти, логопеди, які е, можуть приділити увагу моїй дитині, проконсультувати мене, що мені робити, ну, і продовжувати якісь заняття з дитиною. Ми звернулися до даного центру, нас люб'язно прийняли. Ми принесли документи і дитину оглянуло три спеціаліста – логопед, дефектолог і психолог. Зробили комплексну оцінку загального розвитку mm-hmm. дитини. Сказали мені, що які в нас є проблеми, на що мені варто звернути увагу, що мені варто обстежити в дитини, які аналізи нам здати, до якого лікаря ще додатково звернутися. Ми прислухалися до відповідних порад. Ну і зараз чекаємо на програму занять з дитиною індивідуальних і будемо відвідувати даний центр. Дуже сподобалося, що кваліфіковані спеціалісти, що вони, ну, зразу замітили, які є проблеми в дитини, навіть те, що я не замічала. Дуже гарний центр, комфортні умови, дуже багато різних цікавих іграшок для дитини різного віку.
Тобто,
Басейн є сухий, дуже гарні умови. Сказати, що
головне, що подобається дитині, так, і вам.
так, да. Їй дуже подобається, вона біжить з задоволенням, ми проїжджаємо по вулиці, вона вже махає, що давай сюди заїдемо. Ну і ми, та, да, впізнає, впізнає, що їй тут комфортно, їй тут подобається.
Впізнає.
Тут є сухий басейн для діток з кульками, що їй дуже подобається, багато різних іграшок, вона зразу забігає, тягнеться до іграшок. Ну, ось так.
В кожного своя історія, от тут хто сьогодні присутній, я вже запитувала мам, розкажіть ви, от дайте таку пораду, тому що не кожна мама в змозі зрозуміти, коли потрібно звернутися до психолога.
Так, так. Так, так. Е, дійсно, в моєму випадку також.
От ваша порада у вашому випадку.
От я замічала, що дитина, ну, трошечки в неї є якісь порушення, і я вирішила не чекати, що вона переросте, тому що багато зараз говорять, переросте, зачекай до трьох років. Але я думаю, краще я перестрахуюся і з кимось проконсультуюся, тому що час іде, дитина розвивається, ну, не зрозуміло, чи пройде, чи не пройде. Е, тому краще, якщо якісь є в батьків побоювання, якщо якісь є сумніви, краще перестрахуватися і проконсультуватися. Тому що зараз дана сфера така інклюзії, вона досить розвинута, раніше такого не було. Дуже добре, що зараз на державному рівні організовують такі центри, тому що раніше, я так розумію, не було у батьків змоги куди звернутися. Батьки залишалися наодинці з проблемою і чекали дійсно, поки переросте, поки піде в садочок. Зараз, слава Богу, вже налагоджується, і навіть в такий час неспокійний ми маємо змогу прийти в цей центр, він працює. Навіть у нашому містечку, де, ну, не так спокійно, як тут, даний центр теж працював. Це вже я зрозум... пізніше вже дізналася про це. Тому краще не зволікати. Якщо є якась проблема, краще не зволікати, дійсно звернутися і проконсультуватися.
Дякую, дякую за такі поради. Бажаю здоров'я вам і вашим діткам і мирного неба.
І вам дякую. Дякую.
Все. І з прийдешніми святами вас.